Мені не здалося. Да. Це що відбувається таке? Вітаю, панове, з вами Рікі, як ви вже зрозуміли, CS2. Сьогодні на вас чекають нові моменти з каток, гарні кіли, забавні моменти, смішні тімейти, фейли. Ну куди ж без них. Прем'єр-режим та ще багато цікавого. Надіюсь, лайк ти вже поставив. Не затримую тоді. Погнали! Ну що, мальчики, плюс АВП. Буду гадом, якщо я її не реалізую. Так, йдемо long відкривати, зараз зробимо open frag. Головне, щоб цей фраг був не мені в голову, як завжди. Вже не зря купив. Defuse. Не стрибай! Ну я тебе якби попереджав. <laughs> Так, але стоїть у нас походу на Б. Б, Б. Нема? Бля, я думав, ти тут сидиш, мене чекаєш? Зараз ми. <laughs> Да, так і граємо, панове, так і граємо. <laughs> Так, ну бачите, в мене план вдався. В принципі, зараз я його організую дуже просто, повторюючи мій маневр за вапою. Оп, сюди. Так, а знаєте що? Я отут подумав, що на А ходити хуйня ідея. Йдемо ми на мід, зносити єбліцо. Чую. Де ти? Бля, nice flash. Парам-пам-пам. Nice flash. Давай, ми зараз тебе посадимо на Зевс, будеш тебе тарабанити тим током. Сука, я його чекав 2 роки, 3 дні, 4 місяці, 2 секунди. Так, я тут подумав, раз у нас так все гарно все вдається, чому б нам не закинути такий грандіозний молік і піти в коннектор через мід, і когось там зустріти, якогось пас. О, це сюди, це мені, дякую. О, блядь, оце вже не... Ай, больно в сраці. Блядь, я баран. На шифті йде тварь. На шифті! Бля. One this mid. Two mid. One going connector. Де ти, тварь, є? Хтось з ділом хоче пікати трьох на міду, при тому, що там без шансів. Віпс. Short.
Єбаться, улибаться, а? Карта така, знаєте. Ясно. Що мені робити, коли я тут граю такий кіберспортсменом? Так, я зараз покажу коротко, як відкривати B-plant з вапою за 2 секунди. Можливо, це піде на TikTok, тому майте це на слуху. Ви знали, яке в мене нестерпне бажання йому дати ляща? <laughs> Ну, для чого ви мене стопите? Для чого ти мене, тварь? Єбаться, улибаться. Так, панове, хотів я для вас показати ось таку каточку в прем'єр-режимі, як я грав, як ми вигравали, як би то. Ну, тут звичайний раунд. Хотів показати, який це був забавний момент. Розкидаю гранати, все як обично, потім стягуюся на сіті, відіграю один на А, при тому, що наші всі на Б, може вдруг десь в спину хтось зайде. У мене 2 хп, лишається 3-1, а даруйте 2-1, ой, 1-1. Ну, от ще такий момент. У нас рахунок уже 4-10, в принципі, немає що показувати в катці. Я одного забрав, другого забрав. Знаю про те, що один є в пленту на Б, але цього забрав. І, в принципі, здавалося би, нічого звичного. От і наступний раунд не вінчався успіхом для моїх противників, а для мене це щось таке, де і пішло. І тут я бачу отаку картину. А що в цей час робили мої тімейти? Я зараз от просто подивіться, що роблять в цей час мої тімейти.
Ну от, я в цей час намагаюся робити кіли. Да, цей раунд я забираю. А, ні, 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 ні. Я почув, що я знав, що два тіпа є на міду. Один десктоп мід, а другий під вікном. От звуки перезарядки, оцього всього це не чути в ігрі, це на демці лише чути. Я думав, що він десь під вікном або в андері. Оцей звук передьоргування, це того вже не чути в грі. Я офігев, що він там сидів. А що роблять мої тімейти? Наступний раунд. Як ви розумієте, після оцього раунду ми не забрали потім, ну, буквально 1-2. Це момент, як я лишаюся 1 в 4, тому що мій тімейт сидить на Б. Це ви побачили, як я грав в прем'єр і як грали мої тімейти в прем'єрі на 9-10 тисячах рейтинга. І я нарешті, панове, знайшов сільверів, тому зараз буде про них.
Не все потеряно.
Я вам кажу, там на міду просто вони кишаться. Вони кишаться на міду просто. КБ поки нічого не чую.
Then maybe long.
Може, шифтять?
Long, long, по-любому long.
Поки не, на Б чисто поки. Ні, йдуть тунель. Тунель є.
В тунелі я.
Ого.
А, нижній тунель.
Бомба на лонгу.
Іди. Іди, іди туди.
О, дискотека якихось 90-х, бля.
Я тут сам справлюсь. Іду. Він буде йти на Б? Мід, да? На міду він, да? Де він? Шорт?
Не, на лонгу.
Так, мені топається на.
<laughs> Ой, блядь, я вже не можу з того приколу. Щось мені підказує, що вони ту фішку, блядь, з пушом міда просекли.
На миду. Правее, правее мид. Мид вышел. Вышел мид. Пошел в туннель. На Б пошел. На Б пошел. Би, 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 Би.
Double door, he going lower.
Би, Би, Би. Блять, Би, сука.
<laughs> Ой, блядь.
Туннель, туннель. Туннель на Б заходит. Тупо их надо на миду уничтожать там.
Ну давай, покажи, я за тобою.
Сразу же.
Все соки надо выжимать.
Так я показывал, они там сразу выходят втроем. Кто куда разбегается. Вон, АВП Сергей, слева.
Хто куди розбігається?
Спасибо.
Будь ласка. От здохнути лише заради того, щоб дивитися за режим.
Разъеб, да? Ага. Нижняя темка еще, блядь, ебать. Еще мид. На миду, на шорт идет. На миду, на миду, на миду, на миду, на миду. Каленый, каленый. Блядь, куда ты идешь, double door? Вернись. На мид. Да-да, левее, левее, левее. Уже ушел. Ебейс. Хорош. И справа, справа, справа. На шорт пошел. На шорт пошел.
Where is last?
He was going short, maybe A side.
Вроде шорт. Е на миду, пиздец, полный просто. Жалко. На миду просто их пиздец. Нижня тёмка, мид, все заходить. Нижня тёмка, мид, все заходить.
Знаєш, яка проблема?
Ох ты красавчик. Мид, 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 мид. Да, мид. Дивись двері. Хорош, еще один, еще один. Хорош.
Ай, хорошо.
Що вона ж буде робити сильні? А, щось недовго музика в нього грала.
Kurwa, co za pedał, skurwysyński jebany, chuj. Mi.
Co ty pierdolisz?
О, Poland man.
To kurwa.
Yes.
Are you from Ukraine?
Fuck you.
Bober, kurwa.
Poland, I am from Poland.
Why? Why, fuck you?
Because I am not Ukrainian.
Okay, but don't fuck you.
<laughs> Don't fuck you.
Ukraina, Poland,
Oh, kill.
Mid.
Don't fuck you.
Mid.
Car, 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 help.
Help me.
Help, car. On me. On me.
Nice, and behind me. Good job, good look. Nice.
Vital, vital, vital.
Gdzie? Info.
Piździe, kurwa. Na midzie.
Vital, one car, one mid. You bobber, yeah?
Bober.
Jaki bober, co on pierd...
<laughs> You best bobber.
Bober. Bober, kurwa.
На миду жопа.
<laughs> Purple, you from Russia?
Go, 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 go. Purple.
Purple, purple, you from Russia?
No.
No, you, man. Purple.
From you, I know. He from Ukraine.
Aha. Aha.
She.
She.
Maybe
<laughs> He.
Хі-хі.
She, he.
he.
She.
He. Careful.
She.
Ой.
She.
Shit.
Cichy jeden chuj, dobra.
She.
I need be careful.
I need żopa bled.
Yes, of course.
<laughs> I need żopa.
I need жопа.
Very, very low, very low, yes. Long.
Oh my god, what the fuck?
Man, maybe it's fake info. I think he's half HP. Be careful, it was mid.
Don't shoot, don't shoot, don't shoot, man. Nice. I told you, don't shoot! <laughs> Can you drop a bled? What is the bled?
Can you say please?
Yes, please, please. Fuck. Yeah. Please, <laughs> give me!
Again, again, again.
Give me!
Kurwa.
I told you.
Дякую за перегляд, панове. Якщо ти додивився до цього моменту, значить, щось у цьому випуску тобі сподобалось. Тож не забувай поставити лайк і підписатися на канал. А ще пиши в коментарях свої ідеї для нових відео. Можливо, саме твоя пропозиція стане новою рубрикою. З тобою був Рікі, до зустрічі.